Володя, ти любиш борщ? Такий запашний, наваристий зі стиглих томатів, а аромат такий, що аж паморочиться в голові.
Чесно кажучи, та... Лесь.
А що? Я просто хотіла тебе пригостити. Пахне реально як справжній борщ. Спонсор показу торговельна марка Чіпстерс. Чіпстерс – це смачно.
Це нормально?
А, вибачаюсь, вибачаюсь. Ну.
Це велика. Ну ладно. А?
Зараз буде мій улюблений конкурс, який називається «Чоловік чи жінка». Перед вами наша така файна дошка, яка протягом однієї хвилини буде змінювати кут нахилу. Весь цей час я буду зачитувати питання комусь з вас. Відповіді на питання буде тільки чоловік або жінка. Чим більше правильних відповідей, тим більше балів ви заробите. Все зрозуміло?
Все гарно сказав, викликай.
Даш, Дар'я, Дар'я, а може тебе?
Що? Я?
Таня?
Я думала, ти знаєш?
Іди сюди, іди сюди. Треба буде, щоб для такого...
Даша, Даша.
А.
Пішли. Щоб краще було щеплення.
Я знаю, треба зробити отак.
Так, да, давай.
Так, я зроблю. Я ще приліплю з дипломом.
Давай. Будеш взуття знімати?
Треба ж знімати? Ні, воно буде мені якраз допомагати, можливо. Я була впевнена, що ти підеш.
Даш, візьми його.
Да, я зараз приліплю.
Ну ось нарешті твій диплом і знадобився.
І мій теж.
Тільки не може триматися за цю штуку, ти ж пам'ятаєш.
Я не тримаюся, я тримаюся. А, давайте отак.
Ти готова?
Ні, ну давай.
Час пішов. Хто став наймолодшим чемпіоном світу з шахів?
Жінка.
Ні. Чоловік, 18-річний Гукеш Домарджу. Чиїм іменем давні греки називали Дніпро?
Жінки. Та йоп.
Чоловіка бога Борисфена. Хто виконує танець зі змією в фільмі «Від заходу до світанку»?
Жінка.
Правильно, Сальма Гаєк. Робот, котрий вперше в історії отримав громадянство.
Жінка.
Правильно, Софія. Хто у своїй пісні закликає нас «Don't worry, be happy»?
Чоловік.
Правильно, Бобі Макферрин. На честь кого названа одиниця вимірювання напруги вольт?
Він, чоловік.
Правильно, Алессандро Вольта. Хто є автором мозаїки «Боривітер»?
Чоловік.
Жінка Алла Горська. До кого йшла червона шапочка?
До вовка чоловіка.
Ні, до жінки-бабусі.
Ай.
Кому необхідно знімати головний убір у церкві?
Ай, жінка.
Неправильно, чоловіку.
Чоловіка, чоловіка, чоловіка.
Хто із супергероїв має ласо? Дар'я! Я чув цей свист по дошці. У тебе це все нормально?
Це отут.
Дякую тобі. Це твій диплом.
Це мій диплом.
Оплески Дар'ї!
Дякую.
Молодець.
Перше питання, я просто казала жінка, бо вірила в жінок. Все. Дякую. Можливо, він допоміг.
Ти тепер дипломований дошківкознавець.
Дошків, да.
Я, як професійна ведуча, хотіла б запросити учасника з чоловічої команди на цю дошку професійно, тому що ще у вільний від роботи час я являюся спеціалістом по декламуванню віршів. Отже, я люблю без рими вірші писати. До дошки піде Єгоров Артемій.
Прес, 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 прес.
Давай, Єгоре!
Іде, в кого є прес. Там правильно, я правильно розумію?
Да. Тут або я, або він.
Ти поняв, на тебе навіть рими немає.
Да, о, молодець.
О, хорош!
Гарна підготовка.
Якщо хочеш взяти футболку, роби.
Тьома! Є! Мужики! Хорош!
О!
Воу!
Отже, ви готові, Артемій?
Єп.
Час пішов. Хто написав пісню «Червона рута»?
Жінка.
Неправильно, чоловік Володимир Івасюк. Шерлока Голмса створив.
Чоловік.
Правильно, Артур Конан Дойл. Хто є автором фрази мему «Я не з такої сім'ї, я з багатої»?
Жінка.
Правильно, жінка. Еспаньолку носять.
Чоловіки.
Правильно, хто просив барменів збовтати, але не змішувати?
Чоловік.
Чоловік Джеймс Бонд. Правильно, мамолог – це лікар, до якого звертаються.
Жінки.
Правильно, зірка сутінків Крістен Стюарт одружилася з...
Жінкою.
Правильно, Ділан Майер. На вулиці імені кого розташована Верховна Рада України?
Господи, чоловік.
Правильно, Михайла Грушевського. Хто в 24-му році став найкращим легкоатлетом світу з небігових дисциплін?
Жінка.
Жінка Ярослава Магучих. Панда кунг-фу – це. Панда кунг-фу – це.
Чоловік.
Правильно, хто танцював у стародавньому Єгипті танець оси?
Жінка.
Правильно, баритон – це голос.
Хорош! Хорош! Є!
Немає відповіді.
Якісь у вас легкі запитання.
Прес продемонстрував, ти розумієш?
Дякую.
Хорошо, це було класно.
Артемій, твоя футболка у Лери.
Дякую.
Почнемо з Дар'ї Петрожицької. Дар'я, а вам в дитинстві казки читали?
Я. Та читали, та...
Але свою версію, так? Бо за вашою версією Червона шапочка йшла одразу до вовка.
Ну, на побачення.
А навіть так? 4 правильних відповіді, Дар'я.
Так мало.
4?
В Артемія більше.
Дякую.
Артемій, в кінці ви сповзали з тої дошки. То була панда кунг-фу чи все ж таки танець оси?
Панда кунг-фу ближче.
10 правильних відповідей! Вітаю чоловіків!
Я ж казав, що він розумний! Я казав, що він розумний!
Хорошо. Артемій, дякую.
Хорош.
Дякую. Все хорошо.
Я скільки йому прочитала цих?
Завдань.
А Дантес прочитав 5.
Точно, точно.
Пане суддя, а скажіть, будь ласка, а як Дар'я могла відповісти більше, ніж 5 разів, якщо він прочитав 5 запитань, вона відповіла, я прочитала 10, він відповів. Якби він прочитав 10 питань, вона б теж відповіла 10 разів.
Лесю Іванівно, Ви зачитали 11 запитань.
11.
Ого.
Володимир зачитав 10 запитань.
На, 10?
А, 10?
На 10 чи 9, я не пам'ятаю.
Давай бонусне питання сюди.
Скільки відсотків жінок вважають вдалим свій перший сексуальний досвід?
Влад, відповідаєш ти.
Будь ласка.
А якщо зі мною ми питаємо, так?
Так.
100%.
Все.
Але ми ж за...
Ладно, давайте поговоримо.
Я думаю, дуже мало.
Я думаю, що мало.
Дуже мало, дуже мало.
Я би ставив на...
Я взагалі чув фе.
На 11%.
Типу, ми маємо поділитися своїми історіями на таку тему.
Ви до нас прийшли, а ми не балакаємо.
Я думаю, чесно кажучи, що менше 7%.
Давай 16 хоча б.
Ну давай 17. Хоч 17, давай 17. Ми готові.
Ну, давай 17.
Ми готові. У мене в голові була одна цифра, але все ж таки я прислухаюся до своєї команди.
Один раз за гру.
Неправда, не прислухаєшся ти до своєї команди.
Ну, прислухався же! Ми подумали, і вони вирішили.
Просто скажи.
17%.
Дякую, увага на екран.
Там один буде зараз, я кажу.
Ой, ой, ой.
Дякуємо, наступний конкурс.
Задоволені?
Задоволені було питання?
А ну, будь ласка.
Задоволені своїм першим сексуальним досвідом?
Скільки відсотків жінок вважають свій перший сексуальний досвід вдалим?
Що таке, типу, був і це класно?
А він був
Так.
Чи задоволені?
іншою людиною чи самостійний сексуальний досвід?
Ну, тому що мало.
Ні, це брехня. Ладно, ладно. Хлопці, я розумію, зараз нас інтуїція підвела, нічого страшного. Все одно ми залишаємося the best. Але подарунки від нашого спонсора отримують всі. Спонсор показу – торговельна марка OLX. Все, що шукаєш, і інструменти для ремонту, як нові, тільки просять за них менше. OLX собі і людям. Це реально подарунки, це реально можна забирати.
Це фарба?
Там колонка є.
І метеостанція.
Це вона показує, скільки градусів в квартирі. А це колоночка.
Oh my God, oh my God.
Типу включила і зразу TikTok репетируєш.
Типу погоду показуєш, включаєш і показуєш погоду.
Кайф, кайф.
А тут ще щось є. Кабель для зарядки колонки.
А, це на холодильник. Так, на холодильник.
Пане суддя, що у нас перед фіналом? Вже дуже хочеться виграти.
Наразі у нас максимальна інтрига.
Нічия.
Нічия 8-8 в тисячах гривень.
Тоже непогано.
А я хочу нагадати, що було 4 тисячі 0.
0 було.
Ні, 6-0, не було 6-0.
6-0.
Да, 6-0 було.
6-0 було.
Було 6-0, 6, а зараз нічия. Ми зараз програємо.
Ні-ні-ні-ні-ні.